Привіт! Після перегляду відео про шоколад мені задали багато питань щодо вживання солоденького. Враховуючи актуальність, я вирішив наступні декілька відео присвятити цій темі. Сьогодні поговоримо про проблему доданого цукру. Доданий або вільний цукор, згідно визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, це усі моно- та дисахариди, які були додані в продукти харчування і напої виробником, поваром або самим споживачем, а також, зверни увагу, цукри, що від природи містяться в меді, фруктових соках, сиропах та фруктових концентратах. Тобто доданий цукор – це той цукор, який ми додаємо собі в чай, або його додав до соусу кухар кафе, або ж він складовою частиною рецептури продукту, наприклад, кетчупу. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує обмежити споживання вільного цукру до десяти відсотків від загальної кількості спожитих калорій. Скільки це? Для людей, які щодня витрачають в середньому дві тисячі кілокалорій, а це більшість дорослих, які ведуть малоактивний спосіб життя, до п'ятдесяти грам на добу, десять чайних ложок. Водночас експерти ВООЗ рекомендують зменшити споживання цукру ще вдвічі, до двадцяти грам. Така кількість вільного цукру знаходиться лише в одній склянці фруктового соку або до п'яти чайних ложок на день. ЕСПЕГАН, Європейське товариство дитячої гастроентерології, гепатології та нутриціології, рекомендує такі максимальні об'єми вживання вільного цукру в залежності від віку. Щодо немовлят та дітей до двох років, ВООЗ не рекомендує доданий цукор взагалі. Виключення – натуральні фруктові соки. Їх можна давати дітям з одного року, але не більше ста двадцяти мілілітрів на день. У реальному житті, за підрахунками British Nutrition Foundation, фактичне споживання доданого цукру дітьми виглядає так. Тобто перевищення більше ніж удвічі. В чому проблема вживання великої кількості солодкого? Моно- та дисахариди легко засвоюються і дають багато енергії. Особливо це важливо для дітей. Поївши багато солодкого, дитина швидко отримує багато калорій. Відповідно, менше споживає корисної їжі. Так формується дефіцит важливих нутрієнтів, вітамінів, мікроелементів, які є важливі для, для нормального росту та розвитку. Ти прекрасно знаєш, що надмірне споживання калорій також є причиною ожиріння та цукрового діабету. У дорослому віці у всіх, хто переїдає солоденького, є високий холестерин ліпопротеїдів низької щільності, який призводить до атеросклерозу, ускладненням якого є інфаркти та інсульти. Тож як знати, скільки цукру можна споживати? Якщо рахувати чайними ложками, то все просто. А як щодо солодощів? Як порахувати баланс між припустимим вживанням та шкодою?
Погодься, в наш час повністю ізолювати себе від солодкого неможливо. Насправді все дуже просто. Читаємо склад продукту. Отже, до прикладу, дитині шість років, їй слід споживати не більше двадцяти грам доданого цукру на добу, або не більше чотирьох чайних ложок без гірки. Дитині купили цукерки з таким складом. Знаємо, що склад продукту завжди пишеться від найбільшого до найменшого. Те, чого найбільше, на першому місці, те, чого найменше, на останньому. Бачимо, що на першому місці цукор, тож у даному продукті практично всі вуглеводи від цукру. Значить, в ста грамах таких цукерок близько п'ятдесяти грам цукру. Дитині можна не більше двадцяти грам. Склавши просту пропорцію, розуміємо, що дитині не слід давати більше сорока грам цукерок. Я купив близько двохсот п'ятдесяти грам і вийшло дев'ять цукерок. Знову проста пропорція і розуміємо, що дитині слід давати не більше півтори цукерки на день. Кількість цукерок залежить від ваги, тож в кожного виду буде різна кількість. Звичайно, в супермаркеті складати пропорції ніхто не буде. А от прийшовши додому, раджу приблизно прикинути добову норму. А на сьогодні все. Очікуй топ п'ять корисних та шкідливих солодощів в наступному відео. Побачимось!